Вітаю вас, мої прекрасні українці по всьому світу. Ви на моєму каналі Тетяна Бєлоцерковець, я психолог-психотерапевт, астропсихолог, таролог. І кожного місяця, а то й частіше, я вам рекомендую рухатися разом з зірками. Тому що те, що на небі, те й внизу. Вони на нас впливають, планети усі. Хто вміє зчитувати знаки, будь ласка, приходьте на мої таропрогнози, підписуйтесь на інстаграм-канал, завжди я залишаю посилання. Хто на особисту консультацію, я завжди вам рада, тому приходьте. Що сьогодні відбувається? У нас з вами ми вже зайшли, знаєте, в таку парадну, такий парадний вхід до коридора затемнення. Сам коридор затемнення, він буде відбуватися сьомого вересня і до двадцять третього вересня, з сьомого по двадцять третє. А взагалі, от з цими всіма парадними, з оцими всіми прелюдіями, а, у нас закінчується коридор затемнення двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що таке коридор затемнення, оці всі парадний вхід? Ну, ви знаєте, чому я так кажу, це щоб зрозуміло було. А, це, як би мовити, коли починається коридор затемнення, нас вбудовують вже планети, вони нас якби вистраюють і е, вбудовують наш особистий потік, на наш життєвий шлях. Дуже важливо знати свою натальну карту, знати солярну карту, ну це вже в ідеалі, знаєте. Солярна карта – це на рік з дня народження по, дня, по день народження наступний, а натальна карта – це на все життя. Як розташовані планети, як саме вони впливають, де ваші дари і таланти, де ваше призначення, де вам бути, може вам іммігрувати в другу країну, а може вам взагалі своє хобі, хобі перетворити в свою професію улюблену і допомагати людям. Там дуже багато інформації, і де знайти, зустріти, не знайти, зустріти чоловіка гідного для себе. Дуже багацько всього, тому не буду зараз тут розпилятися, а сьогодні про головне. Чому я люблю коридор затемнення? Завжди я кажу про це, тому що нам в цей момент нічого не треба робити. Ми все, ми вже не впливаємо жодного разу ніяк на своє майбутнє, на а, тут і зараз. Ми просто спостерігаємо, ми дивимося, що відбувається навколо нас, і вбудовуємося в свій потік. Тобто такі підказки йдуть з різних сторін, з різних боків. І це дуже важливо розуміти, про що, де у вас в натальній карті зараз, де був молодик у дівах, знаходиться коридор затемнення.
Будь ласка, приходьте, якщо не на натальну карту дізнатися повністю її, так можете просто собі взяти астроконсультацію і бути освіченим, бачити, що відбувається, і не прогавити той момент, коли вам треба кудись вбудуватися в свій потік. Якщо щось буде відбуватися таке, що вас буде лякати, ну щось, знаєте, якийсь форс-мажор, не дуже приємні якісь ситуації. Давайте, наприклад, я можу про себе говорити, про клієнтів не буду, а про себе так. Минулого разу, коли був коридор затемнення у березні-лютому місяці, що відбувалося в моєму житті? У мене було три пожежі у мого сусіда на першому поверсі. Я живу на другому. Уявляєте, за місяць. Цього немає, ніде ти не, не знайдеш. Ми з вами живемо нелінійне життя, тобто не одне. Я тут не тільки відповідаю за свої якісь вчинки в минулому, і мені прилітає бумеранг, як би мовити, так карма ще говорять, це одне і те саме. А ми ще відповідальні в такий момент, в коридор затемнення, за усі життя, які ми жили, а ми ж з вами не пам'ятаємо, що там було. Ми відповідаємо ще за наших предків, пращурів. Ми також не все знаємо про своїх предків. Ні, ну, мало хто із моїх клієнтів, хто приходить до мене на психотерапію, а я завжди кажу, збирайте своє генеалогічне дерево. Таким чином ви повертаєтесь лицем до свого роду, і ви отримуєте автоматично, одномоментно, ви отримуєте силу роду, коріння. А поки ви не знаєте своє коріння, ви, як бур'ян у полі, бовтаєтесь і не знаєте, як вам жити, де вам бути. Ви такі розгублені. Я зараз вас не засуджую, я сама така була, не завжди я про це розуміла, мало хто про це знає і передає. Тому я вам раджу, щоб духовно розвиватися, збирати своє генеалогічне дерево, звертайтесь до мене на психотерапію, я там поясню, як це робити. І, будь ласка, дізнавайтесь, де у вас коридор затемнення зараз відбувається, тому що це дуже важливо. От, наприклад, мене знайома там думала, купувати їй квартиру за кордоном чи ні, а їй пропонують, а вона чомусь розгубилася. Ну, звісно, ну це ж подія продати в Україні і купити за кордоном. Тому вона і мала рацію розгубитися, це нормально в її випадку. Так от, коли вона прийшла, я їй розповіла, що добре, так можна робити. І а, вона зраділа, тому що вона вже не буде а, втрачати час, а буде шукати, яким чином а, це зробити якнайліпше для себе. Багато таких випадків, хтось про роботу думав. Дивіться, в цей період відбувається те, що повинно відбутися. Воно і так станеться. Просто ми не можемо це як вам сказати, змінити, тому що якщо ми не на своєму шляху, то планети в цей момент нас вирівнюють. Я можу вам підказати тему, де це область життя, де це у вас буде відбуватися. От я знаю, де це в мене відбувається. Це стосовно моєї кар'єри, усього того, чого я вже надбала за свої роки, усі мої спеціалізації, усі мої професії. І зараз я зустрічаю, знаєте, вже і не ретро Меркурія, я зустрічаю людей з минулого, з минулого, де мої всі фахи, спеціалізації, вони гідні, вони потрібні. І я тішуся і радію, що я можу це знати і е, допомагати людям, так само орієнтуватися в просторі. Пам'ятайте про те, що якщо у вас там щось станеться неприємне, пам'ятайте про те, що ви могли щось робити з цією людиною, або ви відповідаєте за те, що зробили ваші пращури. І вам треба в цей момент просто погодитись. Я розумію, що може бути важко, але треба просто сказати: сплачено, я заплатила. І погодитись з тим, що ви не ідеальні, що, можливо, ви могли щось таке подібне зробити з кимось колись. От і все, треба це визнати. Для чого це робити? Задля того, щоб ваша карма очистилася. Задля того, щоб потім в майбутньому житті або в цьому житті, щоб з вами вже не відбувалося щось, якісь такі негаразди. Коли в мене сталася перша пожежа, я сказала сплачена, друга, третя, висновок один. На найкраще це сталося, це дико зараз звучить, оті всі мої пожежі, але на найкраще чому? Тому що зараз ця людина вже сидить в тюрмі, ну, звісно, за інше скоєне, але, ну, я просила справедливості у Всесвіту. Я нічого поганого не жадала, не бажала цій людині. Це молода людина, двадцять чотири роки йому. В нього ну, така неприємна доля, тому що я там живу двадцять п'ять років, і це не сталося в один день, так, з цією людиною. Тому ось так. І зараз у нас зроблений вже в під'їзді і ремонт, і <laughs> зараз хто не заходить, хто бачить, родичі наших сусідів, вони дивуються і кажуть: Господи, та у нас в місті немає такого під'їзду чистого, красивого, чемного, тому що ми і світло там зробили, і картини я свої повісила, і а, дошку для об'яв, а, і квіти, ну тобто там дуже красиво тепер. Тому а, не поспішаємо думати, що все пропало, все погано. А, Дбайте, дбайте про те, щоб стало на найкраще. Робіть кожний крок на найкраще. Оце ви можете зробити точно. На благо собі і всім живим істотам. Сьогодні я хочу зробити, звісно, прогноз на вересень місяць для наших прекрасних дів. І у вас в цьому місяці, в вересні місяці, два рази буде молодий місяць. Вже один був на початку місяця, і буде наступний вересня, також в Діві. Це дуже рідкий такий випадок. Це говорить про те, що дівам зараз час настав дати дуже багато можливостей. І ваша задача не втрачати ці можливості, бачити і починати щось нове в вашому житті. Вас вбудовують в ваш особистий потік, становлять на ваш шлях, і ви не губіться, будь ласка. Я хочу привітати вас, я вас вітаю з днем народження Діви і пишаюся тим, що я сама трішки діва, тому що я народилася наприкінці Діви, на початку Терезів. І дуже важливо розуміти, чим ви корисні для світу. Ви корисні тим, що ви дуже великі перфекціоністи, молодці в будь-якій справі. Особливо це там, де якісь точні науки, і медицина, і бухгалтерія, і банківська якась робота, служба. Це можуть бути і виховательки, і нянечки, і лікарі. Ви дуже важливі, різноманітні, і ми у вас вчимося бути, знаєте, ну не ідеальними, тому що цього не існує, але наближатися до ідеалу, бути фахівцем в своїй справі, саме діви нас цьому навчають, тому що ви земна стихія, і ви дуже працьовиті в цьому. Ви дуже такі, знаєте, слідчі з вас ще дуже гарні. Такі і можуть бути науковці також. Тому вітаємо вас з днем народження і запрошую на таропрогноз на вересень місяць для кожного знаку зодіаку. Тільці, ваш таропрогноз на вересень місяць. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про те, що у вас буде якась спірна ситуація, і вона може стосуватися роботи. Раджу робити, ну як пропрацювати, так? Підстелити соломку, як я кажу, компенсацію зробити. Це може бути генеральна уборка, ремонт, ну такий невеличкий, який хочете, який, на який у вас вистачить коштів. Ну і пам'ятайте про те, що це треба і самим засучити рукава, і щось фізичне.
Щось фізично також робити руками. Можете піти і в спортзал. Для того, щоб пропрацювати цю карту, я вам раджу Зробити ремонт, я вже казала, так? Дуже важливо, щоб ви відчули на собі цей градус. І дивіться, зараз ви вже бачите, що голос йде, і він не співпадає з моїми рухами. Це дуже буде сильна якась така потужна енергія, і ви її відчуєте на собі, тому що в мене навіть е, пропав е, голос, не голос мій, а звук на мікрофоні. Тому я <laughs> вимушена зараз записувати і монтувати вам в іншій програмі. Нічого страшного, е, йдемо далі. Дивіться, у вас тільки була заруба з кимось, так, якийсь конфлікт, потім йде одразу прогрес, тобто ви там захистите свої кордони, усе, що вам цінне, і вийдете на інший рівень, прогрес станеться, бо це лицар жезлів. Це вогняна стихія, вона завжди про розвиток подій, і він досить таки буде потужний, впевнений у собі. Також можете наймати собі в поміч на роботу молодих людей, які впровадять якісь нові ноу-хау, якісь сучасні технології. Вони вам допоможуть як фізично щось по роботі робити, так і м, сучасніше щось буде виглядати, впроваджувати. Ну і взагалі рухайтесь, рухайтесь у вересні, подорожуйте, їдьте у відрядження, можете займатися спортом, усе буде на вас вистачати у вас часу на усе. Наступна колода, і це у нас карта Туз жезлів. Дуже люблю цю карту, тому що вона говорить про те, що ви приймете якусь естафету. Можливо, також займаєтесь спортом, або а, ви почнете впроваджувати щось нове, сучасне в свою роботу, і а, це буде потребувати ваших лідерських якостей. У вас усе вийде, тому що ви запальні будете. Ви бачите, що у вас постійно йде вогняна якась стихія, так? Постійно йдуть а, такі напружені енергії, але ця енергія, вона запальна і вона така, знаєте, туз жезлів говорить про те, що це і чоловічий початок. Якщо ви плануєте дітей, то знайте, що ви можете зачати. Якщо не плануєте, то, будь ласка, бережіть себе і своє здоров'я. Це може бути і побачення, яке може мати сексуальний розвиток подій. І це нормально, тому що секс – це і про прекрасне здоров'я, і взагалі це прекрасно, бо українців <laughs> повинно бути, на мій рахунок, більше. Ви ж розумієте, у нас прекрасна нація, тому вперед. Далі, ієрофант. Ієрофант говорить про те, що ви будете спілкуватися з людьми на державній службі. Ви будете звертатися до таких, це може бути знов податкова, або час настав, вересень, і це може бути і школа, і університет. І дійсно ви будете ходити на збори батьківські, де будуть вам розповідати про правила, які повинні <laughs> ваші діти, наші усі діти виконувати. І це нормально, тому що є правило, є порядок. Наступна колода. Цікавий досвід записувати зверху голос. Ну нічого, тепер в мене є і таке. Маг, прекрасна карта, прекрасна енергія. Ви відчуєте себе властелином своє, свого життя. Знаєте, у вас буде усе задля того, щоб втілити те, що у вас там буде а, в розумі. Це може бути і мрія, здійснення мрії. І ви можете впровадити, вам здавалося на початку, що це щось таке, знаєте, у вас, можливо, складно, не вийде, але ви побачите, що це буде наче магія, усе буде так легко виходити і майстерно, тому що ви досягли того, тієї майстерності, філігранності в своєму бізнесі, в роботі, в тому, чим ви займаєтесь. Навколо вас і люди будуть, які вам вчасно прийдуть і допоможуть втілити в життя те, що ви хочете. І досвід у вас достатньо великий. Наступна карта – це у нас е, суд, вищий суд, і я дуже її люблю, тому що те, що вас бентежило минулі, е, не знаю, роки, місяці, е, щось таємне таке, знаєте,
Все відкриється. От в вересні місяці, десь всередині місяця, усе таємне стане явним. Це карта суд, це вищий суд і це кармічна карта. Ви пам'ятаєте, я казала на початку, що це дуже важливий коридор затемнення, і він в дівах. І це може стосуватися і здоров'я. Бачите хрест? Це може бути зцілення, це може бути, ви знайдете знахаря, який зцілить, лікаря. Це може бути ще якась знахідка, яку ви давно шукали. От вже і забули, вже і кинули. І а, знайдете от просто на рівному місці десь, може там і шукали, але не бачили, а тепер побачите. Ну і раджу ще, якщо вам потрібна буде психологічна, псих, психотерапевтична допомога, звертайтесь. Ви бачите, тут оголені люди. Вони оголені, тому що вам захочеться комусь оголитися, розповісти щось дуже
Важливе, що вам вже важко носити, вам захочеться з кимось розділити, а з кимось це з фахівцем. Можливо, вас буде турбувати якась давнішня травма психологічна. Це також може бути. Тому можете відкриватися. Бачите? Тобто це не тільки хтось може вам відкритися, розказати свою таємницю, але і ви. А я вам просто раджу, обирайте гарного фахівця. Будь ласка, звертайтеся до мене як до психотерапевта.
Наступна колода. Трійка мечів. Трійка мечів говорить про те, що, знаєте, от дивитеся на карту, і вона може в прямому сенсі, може боліти серце, як в прямому сенсі, так і в переносному. Може бути відкритися якась така рана, ситуація, яка неприємна, не хотілося б, але ви не підете далі по життю, якщо не пропрацюєте свою травму, якщо не вилікуєте себе, не зцілите, не будете вже так реагувати, а навпаки будете зростати на тій травмі. Трансформуєте її і зробите добривом для себе, фундаментом новим для себе. І от е, ця карта саме про те, що ну, щось болюче ви таки накопаєте про себе, або е, треба буде прийняти якесь непопулярне рішення, як в політиці, знаєте, буває. Ну, бувають по життю такі якісь моменти, де треба вирішувати. Три варіанти, але вони ну, ніякі. І не хочеться жодного з них обирати. Але треба. Буде така ситуація. Подумайте про те, що е, обов'язково обирайте той варіант, який в подальшому дасть якийсь зріст професійний будь-який. Наступна карта. Башня. Якщо ви знаходитесь в Україні, я вас дуже прошу, будьте в безпеці, тому що башня – це, ви бачите, так? Нехай це буде просто молнія, але нехай вона в вас не потрапить і в ваш дім. Що може бути лагідне? Це е, ламатимуться якісь ваші плани. Я раджу компенсацію зробити, передивитися усі старі лахи, поприбирати свій дім, зробити генеральне якусь, якесь прибирання, наймати людей або самі краще всього. Подбайте про своє, свою оселю, нехай там буде лагідно і чисто. Башня вам цьому допомогу. Як може світло програтися ця карта? Ви можете звільнитися. Це може бути із роботи, або вас звільнять, або ви звільнитеся від чогось зайвого, від людей токсичних, від, від чогось, якоїсь ситуації, вона вже вирішиться, ну, якимось чином, чином вона е,
завершиться, так? Ми будемо далі дивитися, яким. Але це ви відчуєте, ви ні, ні з чим не сплутаєте цю карту, цю енергію, тому що це видих, це полегшення і звільнення від чогось штучного, наносного, не вашого, непотрібного вже, зайвого для вас. Наступна колода, вже остання. Двійка мечів. А, ну, буде, знаєте, таке розуміння, що вам щось не видно, як сліпа пляма. Знаєте, коли їздиш за, за кермом на машині, то буває така сліпа пляма, зона така, коли ти не бачиш. От і у вас буде в той момент після тієї башні, вам буде здаватися, а нащо це сталося? Може, ви не побачите одразу користі в тому. Подзвоніть іншій людині. Бачите, тут двійка мечів. Двійка мечів – це одразу говорить про дві, дві ситуації, дві людини, два дзвінка. А, ну, щось обидвоє хтось. Зрозуміли? І подивимося, про що це буде йти мова. Чим же ж завершується вересень тільців? Усе буде добре. Видихаємо. Слава тобі, Господи. <laughs> Це туз, туз чаш. Він прекрасний. Подивіться, яка красива карта, а, як вона виглядає. Дівчина сидить і загадує собі бажання. Тому і ви, як на світ народитесь, а, тому що це карта ізобілія, достатку, щастя, виконання бажань. А, можливо, там ви розгубитесь після тих подій, а отут уже ви зрозумієте, задля чого ви а, вижили з тієї ситуації, вийшли якимось чином. Ну, це шанс, шанс почати щось нове і бути щасливою, обрати бути щасливою, тому що щастя, воно не просто десь якось зненацька на нас впадає. Ми обираємо бути щасливими, і ми куди увага, туди і те притягуємо. Добре? Я дуже за вас вболіватиму. Бажаю вам всього самого найкращого, тільці. Будь ласка, приходьте за допомогою, приходьте на будь-яку консультацію. Я завжди залишаю тут і свій телеграм-канал, ви можете напряму мені написати, і в інстаграм, де вам буде завгодно і е, зручно. Па-па, до наступного місяця. Нехай щастить, бережіть себе.